З мого бюджету? На дружину.
Особливо громадський транспорт.
Громадський транспорт — це взагалі, чесно кажучи, болюча тема, тому що двадцять п'ять гривень, якщо оплачувати готівкою, мені здається, це трішки забагато.
Або ровером, або машиною.
Вітання! Це «ПравдаТУТ Львів» і я, Марія Тацинець. Сьогодні ми запитаємо львів'ян, на що йде найбільше коштів з їхнього бюджету. Поїхали! Скажіть, будь ласка, на що найбільше йде коштів з вашого бюджету?
З мого бюджету? На дружину.
А, можливо, там серед витрат на житло, на їжу, на транспорт.
Ну, житло в мене своє, транспорт в мене електромобіль. Всім раджу, до речі. На їжу, тако скажу, скільки ми їмо, стільки ми і тратимо. Тобто, саме більше йде на дружину. Потім йдуть діти. Ну, ви самі розумієте, бо діти дружини. А все решта то нормально.
А чи плануєте ви свій бюджет так загалом?
Звичайно, звичайно.
Я- яким чином?
Як вам розказати? Перше, на дружину. Друге, на дітей. Третє, що вже залишиться на себе. Таке.
А чи вплинула інфляція на побудову вашого бюджету?
За останні роки маєте на увазі? Дивіться, я думаю, що інфляція взагалі вона вплинула на всіх і на все. Тобто, як не крути. А на рахунок особисто мого бюджету, та, звичайно, вплинула, тому що, як не крути, ми залежні від тої системи, розумієте? І, як казав мій знайомий колега, просто треба багато працювати. Коли ти багато працюєш, ти більше маєш.
Скажіть, будь ласка, на що найбільше йде коштів з вашого бюджету?
О, м, чесно. <laughs>
Можливо, на їжу, на транспорт, на житло.
О, чесно кажучи, я не маю такого свого повністю бюджету, я поки що залежу від батьків. Але так більше на транспорт, на їжу, швидше на заклади і на одяг.
У мене, ну, то саме, на їжу, на транспорт.
А чи вважаєте Львів дорогим містом зараз?
Там, особливо громадський транспорт.
Громадський транспорт — це взагалі, чесно кажучи, болюча тема, тому що двадцять п'ять гривень, якщо оплачувати готівкою, мені здається, це трішки забагато. Ну, але якщо враховувати, що ми туристичне місто, то це, в принципі, нормально. Так що так.
А чи робите якісь заощадження, можливо, і на що саме?
Е, Мені здається, треба підівчитись фінансової грамотності, бо тільки як я починаю заощаджувати гроші, вони зразу якось зникають.
Ну так, ну, коли є, то відкладаю трохи на щось.
А на що може бути? На якісь великі покупки чи на щось таке?
Та ні, просто щоб з собою не мати, щоб не потратити.
На харчування.
На харчування. А чи вважаєте Львів зараз дорогим містом?
Я не знаю, не проживаю у Львові. Я тільки гість.
А чи плануєте свій бюджет там на місяць, умовно?
Звичайно.
Так. А чи робите заощадження?
Ні. Зараз ні.
Ну, звичайно, здається, ду- дуже багато йде на продукти, е, на харчування, а решта йде на, на, на комунальні послуги, на е, е, різні, е, на внуків. <laughs> Е, витрати, ну, які ще? Звичайно, що якісь на, на, на книжки. Ну, ну, а все-таки левова частина. Та й е, різні ще такі, е, то я вже навіть про то не говорю, що д- донати, то, то, то само собою. Певно, після харчування в першу чергу йде, все решта йде на, на те, що на донати, на, на армію і на, на якісь такі благодійні внески. Да.
А скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чи є Львів дорогим містом зараз?
Дуже дорогим. Так.
А по чому ви бачите, наприклад, по яких цінах, по зростанню?
Ну, то порівнянні завжди щось цікавишся, якимось і щось по- порівнюєш. Тим більше, що є в нас зараз багато людей, які приїжджають з різних, з інших е, е, регіонів України, і це, і вони розповідають, і, е, і то, що читаєш десь там в якихось е, в пресі чи в, е, в соціальних мережах, е, що порівняно з іншими містами е, і, і проживання, саме, знаєш, орендування житла, і саме житло є дорожче, і, і, і послуги, і, і навіть, напевно, с- ті ж самі, певно, продукти, напевно, що вони є тут, може, дорожчі, ніж.
А чи вплинула економіка України останніми роками на те, як ви плануєте свій бюджет?
Ну, звичайно, що вплинула. Звичайно, що вплинула, тому що і враховується і, і курс гривні, і інфляція, і все це на нас впливає. Е, е, Ціни здорож- дорожчі. Ж, подивіться, власне, чому йде стільки коштів на, на, на харчування, на продукти? Тому що продукти здорожчають в першу чергу і значно, і відразу відчувається дуже, дуже відчувається це зростання. Е,
А чи робите ви якісь заощадження і на що?
Звичайно, звичайно, робимо заощадження. Е, Робимо заощадження, тому що дивишся, мабуть, власне, тому що в мене двоє внуків і е, ростуть, і, і я, власне, заощадження <laughs> намагаюся, власне, робити для них <laughs> на майбутнє. Е, ну і, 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 і про, про теж вже думаєш про таку теж якусь свою там глибоку старість, якщо Бог дасть дожити. Це теж про те треба думати, тому що треба трошки думати, як кажуть, два кроки наперед. Ну, але ну, щоб такі аж заощадження, то не, не дуже вдається <laughs> робити.
Питання хороше. Напевно, на поїсти, напевно. І, ну, скоріш за все, на розваги теж якісь, по типу там клуба комп'ютерного, ще якоїсь такої штуки.
А чи маєте власне житло, чи орендуєте?
М, Ну, маємо і власне, типу, але це я більше як дача працює, а так. е, А, ні, то це те- та- там, де живемо, теж воно наше, виходить. Е, ну да, маємо, виходить, да.
Угу. І скажіть, будь ласка, чи вважаєте зараз Львів дорогим містом в порівнянні з іншими, умовно, України містами?
Ну, я в Львові був не так багато, це раз, напевно, п'ятий, може, четвертий. Е, та ніби, ну, трошки дорожче, звісно, але ну, сильно різниці, я думаю, нема ніде.
Продукти, комуналка. Ну і так все.
А скільки зазвичай зараз комуналка вам коштує?
Ну, до трьох тисяч. Немаленька.
Що найбільше йде коштів з вашого бюджету? На їжу, на транспорт, на житло?
п'ятдесят на п'ятдесят. І на дітей, і на їжу.
Але що це? А чи вважаєте ви зараз Львів дорогим містом?
Та звичайне місто, як всі міста. І ціни, ціни кругом одинакові.
Добрий день, це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, на що йде найбільше коштів з вашого бюджету?
На що йде найбільше коштів? Напевно, на харчування.
Так само.
І, напевно, на догляд за собою.
А комунальні послуги, наприклад, чи вони займають велику роль зараз?
Комунальні послуги зимою зайняли багато грошей, звичайно, да.
Зима дуже тяжка, так.
Хоча вона була не дуже важка.
Так.
Ще було не дуже холодно, ще нас радувало.
Да. Ще не дуже було холодно, так. Так.
А скажіть, будь ласка, чи вважаєте ви, що Львів є дорогим містом в порівнянні з іншими містами України наразі?
Ви знаєте, ми живемо в Києві, ми ще не відчули різниці, ще нікуди не ходили, ну, але буде час зрівняти сьогодні.
Буде час зрівняти, так.
І чи вплинуло ем, ваше планування бюджету е, на ваше планування бюджету, власне, інфляція в Україні?
Вплинула, звичайно, вплинула. Так, треба вже планувати, тому що вже треба слідкувати. Вплинуло, вплинуло.
Да, перше треба думати <laughs> трошки більше, що ну, в першу чергу, що потім, що важніше, що важливіше, так.
На що можна відложити?
Так.
Так, так що таке.
А, тобто ви робите заощадження зараз? Е, Ну, стараєтесь?
Ми, ми взагалі сьогодні святкуємо день народження. <laughs> Ага. І от ми почали тільки знайомство з вашими магазинами.
Добренько, тоді гарного вам дня. Дякую вам дуже.
Всього найкращого.
Дякую навзаєм. Скажіть, будь ласка, на що йдуть найбільші витрати з вашого бюджету?
На все, що мені потрібно.
А що зазвичай таке? Можливо, на житло, на їжу, транспорт?
Я не знаю, ну, а що то, що треба, потрібно в житті, то і то витрачаю.
Наприклад, комунальні послуги, чи дорого, чи багато зараз займають вашого бюджету?
Ні, небагато. У мене тепловий насос то плюс-мінус тридцять, так що, а як у нас зими такі, то я майже не включаю. У мене навіть нема батареї.
А чи вважаєте, ви зараз у Львові живете, так?
Там місто Львова.
А скажіть, будь ласка, чи ви вважаєте, що зараз е, ну, помірні ціни, там, наприклад, на транспорт, на їжу, чи вплинула інфляція загалом на а, ваші планування покупок?
Ні. Я транспортом не їжджу. Або ровером, або машиною. Ну, так.
Це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, на що найбільше йде коштів з вашого бюджету?
Найбільше? Не знаю, напевно, харчування, бо я часто ходжу до магазину за продуктами, тому, напевно, на це все-таки.
Угу. А комунальні послуги, наприклад, чи також займають багато?
Ну, комунальні послуги то вне конкуренції, особливо в теперішній час. Так, так що
А чи вважаєте Львів е, дорогим містом в порівнянні з іншими зараз в Україні?
е, сама не можу сказати, тому що в іншому місті не жила, але по словах приїжджих кажуть, що дорого стало, не так, як було колись.
А чи плануєте ви бюджет свій там на місяць, на певний період?
Ну, певна річ, що планується, але інколи бувають непередбачені витрати.
А чи робите заощадження?
Так.
Так, а на що зазвичай?
Ну, на різні потреби. Таке. Просто коли щось знадобиться, різко треба, то будемо мати.
І чи вплинула інфляція а, зараз в Україні на те, як ви плануєте свій бюджет?
Ну, звичайно, зараз всі відчули. І ситуація така, що так, це відчутно.